У нашому шаленому ритмі життя вміння правильно відпочивати – це, знаєте, не якась розкіш, а життєво необхідна навичка. Тож сьогодні давайте розберемось, як перетворити відпочинок на справді потужний інструмент для відновлення сил. Знайоме відчуття, правда? Здається, що скільки б не спали, а ця втома просто нікуди не зникає. Це питання, яким, мабуть, задається кожен, і відповідь на нього, як виявляється, набагато складніша, ніж просто «треба більше відпочивати». Щоб знайти цю відповідь, ми пройдемося по чотирьох ключових етапах. Спочатку розберемося з нашим головним ворогом – стресом. Потім навчимося, як же правильно відпочивати, опануємо мистецтво сну і нарешті з'ясуємо, як знаходити спокій в нашу епоху гаджетів. Отже, почнемо з першого пункту. Давайте розберемося, що ж воно таке, цей стрес, і чому він так сильно впливає на наше самопочуття. По суті, стрес – це такий собі древній механізм виживання, реакція «бий або біжи». Ключові слова тут – фізичне і психологічне напруження, тобто страждає не лише настрій, а й усе тіло. І що найцікавіше, загроза може бути і уявною, ну як дедлайн по проекту, а от реакція організму цілком собі реальна. А коли це напруження не зникає, воно переростає у тривалий стрес або ж дистрес. Ось ця схема чудово показує, як організм нам сигналізує про проблему. Порушення сну, зміни апетиту, часті хвороби. Якщо такі симптоми стають звичними, це вже не просто втома, це справжній заклик тіла про допомогу. Але, на щастя, є й хороші новини. Протидіяти стресу можна і треба. І ось тут ми переходимо до найцікавішого – мистецтва правильного відпочинку. І ось тут, власне, і є головний секрет. Відпочинок – це не пауза, а перемикання. Мозок і тіло втомлюються від одноманітності, тому для відновлення їм потрібно запропонувати щось зовсім інше. І є, скажімо так, два основних види такого перемикання. Активний відпочинок – це рух, пасивний – це спокійні заняття. Дуже важливо їх чергувати. Якщо весь день працювали головою в офісі, варто піти поплавати. Якщо ж фізично втомилися, можна почитати книгу. Баланс – ось що тут головне. А що робити, коли стрес накриває от просто зараз? Для цього існує цілий набір інструментів для швидкої релаксації. Прогулянка на природі, малювання чи прослуховування музики – це прості дії, які допомагають миттєво знизити рівень напруги. Така собі швидка допомога для нашого мозку. Так, ми поговорили про зміну діяльності, але ж є один вид відпочинку, який, ну, просто нічим не заміниш. І це, звісно, сон.
Дослідження показують, що саме стільки, щонайменше, потрібно спати підліткам, щоб почуватися добре. Уявляєте, не сім, не вісім, а саме вісім з половиною годин. І наслідки, знаєте, не змушують на себе чекати. Навіть одна єдина втрачена година сну може призвести до того, що мозок працює гірше. З'являється неуважність, забудькуватість, та й приймати зважені рішення стає набагато важче. Але ж річ не тільки в кількості, правда? Якість сну – ось що головне. І для цього є чотири прості, але, повірте, надзвичайно важливі правила. Режим, свіже повітря, прохолода і, найголовніше, ніяких екранів перед сном. Це просто основа основ. І це, знаєте, так плавно підводить нас до останньої і, мабуть, найболючішої теми. Як відпочивати, коли ми буквально живемо в оточенні екранів? Ось це, мабуть, одна з найважливіших думок з усього матеріалу. Гортання стрічки новин, комп'ютерні ігри – ми вважаємо це відпочинком, але для нашого мозку це така ж робота, як розв'язування задач. Ми не відпочиваємо, ми просто змінюємо один вид навантаження на інший. То як же вирватися з цієї цифрової пастки? Насправді є кілька дуже конкретних кроків. Наприклад, можна обмежити сповіщення чи встановити денні ліміти на використання. Йдеться ж не про повну відмову від смартфона, а про те, щоб керувати ним, а не дозволяти йому керувати нами. Кожен такий крок повертає контроль над власним часом і увагою. І це, мабуть, головний висновок. Ми звикли думати про відпочинок як про щось, що ми робимо, коли вся робота вже зроблена. Але насправді це така ж важлива частина нашого дня, як робота чи навчання. Це, по суті, інвестиція у власну продуктивність і здоров'я. Ну що ж, тепер, коли ми все це розклали по поличках, залишається одне, але дуже важливе питання. Який із цих методів, чи то прогулянка на природі, чи відключення сповіщень, може стати першим кроком до якіснішого відпочинку вже сьогодні?